Next Station – Ukrainization.
Якщо є вибір між тим, чи використовувати ніби й правильну, але запозичену з російської мови конструкцію і тим, щоб вжити питомо українську і унікальну форму, завжди обираємо друге. Тому сьогодні давайте розбиратися, що не так зі словом «давай».
Давай залишимо більше для нас. Давай, тисни гачок. Хочеш, давай слухати джаз. Давай залишимо назад на білет. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.
Океан Ельзи, мабуть, рекордсмен зі вживання спонукального «давай» у своїх треках. Але це слово в таких дієслівних конструкціях є калькою з російської, яка, на жаль, дуже поширена і в наших розмовах, і в українських піснях.
Давай виключим світло і будем мовчати. Давай про мене і про тебе мовчати.
Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими.
Давай поговорим на чистоту.
Давай йдемо, вже відлітає твій літак.
Давай! Підемо разом! Давай же змінимо все це, буквально все, бо нас на скелі несе.
Починай, давай шукай мою межу.
Хочеш забути, давай, забувай мене.
Давай відкриватись, давай напуватися теплом. Давай втечемо далеко.
Давай танцюй і відчуй, рухайся, як я.
Давай побудемо ще тут.
Давай проживемо цей день, немов останній раз. Давай з тобою займатися любов'ю.
Однак в українській мові дієслова в наказовому способі мають форму не тільки другої, а й першої особи множини. Тобто не лише «йдіть», «беріть», «живіть», а й «ідімо», «берімо», «живімо». Тож замість двослівних конструкцій «давайте танцювати», «давайте працювати» і так далі потрібно вживати однослівні «танцюймо», «працюймо», «живімо», «вірмо», «співаймо».
Танцюймо, це карнавал, святкуймо, Затанцюймо, друзі, з нами всі разом.
Заспіваймо Галилуя.
Заспіваймо разом ці прості слова. Тож ходімо байдики бити, тож ходімо байдики бити.
Якщо замінити спонукання одним словом вам поки що некомфортно, то зауважте, що найкращий переклад на «давайте» підзабута українська спонукальна частка «нумо».
Нумо відриватись, ніби це в останній раз.
Про всяк випадок нагадаємо, що слово «давайте» не потрібно зовсім викреслювати з лексики. Якщо ви маєте на увазі «давайте» у значенні передавати щось від однієї особи до іншої, то тут це слово на своєму місці.
Я зуб даю! Давай! Даю! Давай!
Ти мені не даєш,
Ну ти й даєш,
ти мені не даєш спокою.
Ось і все на сьогодні, але не загалом. Тож, нумо вивчати правила та тонкощі рідної мови й далі разом.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.